Здоров, народ! Нещодавно я знімав відос про ліміт колекцій, нові предмети в арморі. Разом із цим в гру нам додали знижку на будапештські капсули. Тому рішив зняти про це окремий відос, тому що тут є про що поговорити. Ну, в принципі, можна й не говорити, нам додали знижку на капсули, все, біжим, купуємо на всі гроші, чекаємо ліміту і фіксуємо свої 1,5-2 ікса. Наступне відео буде через півроку, всім пока. В принципі, це і є основна інфа для тих, хто просто чекає почути чиюсь думку, яка стосуватиметься закупів, які вони самі планують зробити, але не знають коли, на яку частину від банку, скільки тримати і чи взагалі воно того варте. А для тих, хто реально хоче не просто почути, що скаже той чи інший тіп, а й зрозуміти, чому саме так, я і знімаю такі відоси, в принципі. Якщо й тут для вас інфи недостатньо, тоді ласкаво прошу до нашого ТГ-чату, де збираються такі, як ви, та активно спілкуються на тему CS Інвесту та багато чого іншого. Посилання залишу в описі під відосом. Знижки на капсули завжди були частиною їх існування в меню гри. Неважливо, що за мажор, неважливо, скільки часу капсули знаходились в відкритому доступі для покупки, на них завжди додавали знижку. Зроблено це для підігріву гравців для їх покупки, цим самим кажучи, що у вас є можливість придбати капсули із наліпками своїх улюблених команд, але тепер уже за знижкою. Такий move Valve робили завжди, хоч в ком'юніті вже не перший рік із кожним мажором все сильніше ходить паніка, що колись вони таки приберуть атрибутику з гри, перед цим не додавши на неї знижку у вигляді 75%. Проте, не дивлячись на всі ці побоювання, ще жодного разу цього випадку не траплялось. Але, в принципі, завжди існує така ймовірність, тому відкидати її не варто. Чи буде вигідно для вальвосів зробити такий move? В принципі, це дуже б зіграло їм на руку, якби вони робили це рандомно із кожним новим мажором. Тобто, пояснюю, якби вони цього разу не додали знижку, а просто прибрали б капсули з гри, то наступного разу на наступному мажорі всі ті, хто закупляється атрибутикою, побігли б купувати капсули без знижки, а Valve такі хоп і додали її в якомусь моменті. А наступні два мажори знову б не додавали. Але ж ви розумієте, що капсули гравці купують не через те, що ох, ти ж йопересете, там знижка в цілих 75%. Там гівно стікери, але я все одно побіжу їх купляти, їх на всі свої гроші, що маю, бо ну ти ж розумієш, знижка тут, ну ти що, це знижка. Гравці цінують стиль наліпок, їх красу, унікальність. Саме на цьому формується популярність. Ми зараз не говоримо про ціни, оскільки ви б зараз сюди приплели гівно наліпки з Остіну, які дали свої непогані ікси, хоча й виглядають самі наліпки як, я не знаю, Ну ви зрозуміли, да? От. І зараз ми говоримо саме про бажання гравців купувати капсули із магазину КС в самій грі. І якщо тут лежить кал, то ніякого ажіотажу не станеться і ніщо не змусить народ купувати ці капсули, навіть сама знижка в 75%. Тепер у вас виникає питання, то що ж робити з атрибутикою Будапешту? Глядіть сюди, я інвестував у майже всі капсули мажорів, починаючи зі Stockholm 2021 року. І у 5-7 випадків я заробив із цих інвестицій кожного разу свої ікси. Не вдалося це зробити тільки зі Stockholm, де мені не вистачило терпіння до початку росту, а також із Парижем 23-го, де, думаю, прогоріла більшість. Втратив я там незначну частину, оскільки вчасно звідти вийшов, плюс вклав відсотків 25-30 від банку. Веду я до того, що з кожним мажором є не то що можливість, а 100% шанс бустанути свій баланс. Десь це 2 ікса, десь 3, а десь 5 або навіть всі 10. Усі ці графіки, що ви зараз бачите, це передбачені рости цін. Єдине, що вам залишилось, це просто чекати. Отож, відповіддю на питання, що робити з атрибутикою Будапешта, купуйте капсули, точечно вибирайте і купуйте наліпки, і просто чекаєте. Чекаєте місяць, чекайте два, чекайте рік, якщо доведеться, в залежності від того, скільки відсотків профіту ви плануєте отримати. Якщо не готові чекати, або не закидайте значну суму від банку, або взагалі не заходьте сюди. Ждунів, типів, які реально ждуть, ринок КС винагороджує. І винагороджує дуже непогано. Якщо ви думаєте, куди закинути 2 копійки, щоб через тиждень уже мати наваху у себе в інвентарі, то що я вам тут можу сказати? Так, є шанс, що ви закупите якийсь один єдиний предмет, а він підпаде під якийсь точечний буст, проте такі випадки скоріше є виключенням із правил. Що планую із Будапештом робити саме я? Поки що маю два варіанти. Перший – це сейвовий, просто закупитись капсулами і опісля злити їх на ліміті, що буде уже цією весною. Це підійде вам лише в тому випадку, якщо потрібні невеликі, проте стабільні ікси. Другий же випадок передбачає покупку цікавих екземплярів саме із холоналіпок. Вибираєте цікаві для себе варіанти за прийнятну ціну і так само чекаєте. Але тут чекати доведеться дещо довше, ніж просто ліміту капсул, але й ікси будуть значно вищими. Що стосується сувенірних наборів Будапешта, що також є атрибутикою мажору, то в ці предмети я стараюсь не влізати. Не через те, що вони не дають ікси, а вони в принципі їх дають, але слабенько, скоріше через їх нестабільність протягом росту. Тобто якийсь із наборів може вирости через те, що придбали відповідну мапу із пулу карт, а інші будуть бовтатись на тому ж рівні цін, що й були до цього, чекаючи якогось інфоприводу, оскільки без цього вони майже не показують себе в ціні. У мене, в принципі, на цьому все. Всім дяка за перегляд та вашу підтримку. Будуть виникати питання, знизу під відосом є Коментарі. Туди пишіть все, що вам цікаво, що ви хочете запитати. Я все читаю, відповідаю, також інші люди можуть відповідати. Тому ось така от ситуація у нас виходить. Слідкуйте за ринком, цікавтесь, аналізуйте. Всім адіос.